Навіть у світі, де нас оточують хвороби, кожен непохитно віруючий може з певненістю сказати, що він захищений від всього навколо і живе в чудовому здоров'ї. Бог хоче, щоб ви було здоров'я, Бог бажає стілити вас і повернути вам божественне здоров'я. Це істина для кожного віруючого. Зтілення не є недосяжною мрією. На Христі Ісус взяв на себе весь тягар вашого болю та дискомфорту, забезпечивши вам стілення ціною величезної жертви. Уявіть собі це. Бог бажає, щоб ви процвітали в дусі, розумі і тілі. І як результат, процвітали в сім'ї, досягали успіхів професійній діяльності, проявляли творчі здібності, налагоджували стосунки і з новою силою втілювали свої мрії. Немає значення, чи ви досліджуєте біблійні обітниці простілення вже багато років, чи тільки починаєте. Ця серія передач зміцнить вашу віру. Приготуйтесь до радикальної зміни, бачте, як ваша віра зміцнюється і нагострюється. Час покласти край всім сумнівам, бо хоче, щоб ви були здорові. Отже, шостий розділ Євангелії від Івана. Після цього Ісус перейшов на другий бік Тіверіятського моря в Галілеї, і за ним ішов великий натовп людей. У нас тут, в цьому приміщенні, теж багато людей, і за ним йшов великий натовп людей. Оскільки бачили чудо, які він чинив над хворими. Ісус вийшов на гору і сів там зі своїми учнями, наближалася Пасха свято Юдейське. Ісус глянув і, побачивши, що великий натовп іде до нього, каже Пилипові де нам купити хліба, щоб нагодувати їх? Просте запитання. Де нам купити хліба, щоб нагодувати їх? Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів зробити. Відповів йому Пилип навіть на 200 динаріїв недостатньо буде хліба, щоб кожен хоча б трохи отримав. Ісус очікує на відповідь. Він очікує на відповідь. Один з учнів його, Андрій, Брат Симона Петра каже йому: є тут в одного хлопчика п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що це на такий натовп людей? Отже, ячмінні хліби, і нехай у вас не виникне хибне уявлення. Бо, якщо ви дослідите, то дізнаєтесь, що це то були просто маленькі крекери, схожі на печиво, і маленькі oh, рибки. Ми з татом часто ходили рибалити, брали з собою крекери і банку сардин. Деяким людям сардини не смакують, а нам вони смакували. Відкрили банку і все гаразд. Але п'ять тисяч людей цим точно не нагодуєш. Ісус сказав: накажіть їм сісти, бо було на тому місці багато трави. Отже, люди сіли, і їх було десь п'ять тисяч. Близько п'яти тисяч чоловіків сіли. Я розмовляв з одним чоловіком, який дослідив це, і він сказав, що того дня там було не менше. 40 тисяч людей. Не менше. З його слів, навколо Ісуса, куди б він не йшов, постійно було від 15 до 20 тисяч людей. Постійно. Ісус взяв хліби і, віддавши подяку, подав учням, а учні тим, хто сиділи. І також і риби, скільки хто хотів. І коли наїлися, то сказав учням своїм: Позбирайте шматки, які залишились, щоб нічого не змарнувалося». і зібрали і наповнили 12 кошів шматками від п'яти ячмінних хлібів, що залишились у тих, хто їли. Тоді люди побачили чудо, яке вчинив Ісус, і сказали: це справді той Пророк який має прийти у світ. Однак Ісус не зробив це для того, щоб щось довести. Він зробив це, щоб нагодувати тих людей. Але ніхто не слухав. Ніхто не слухав. Їхні серця і думки переймалися розміром того натовпу. І ми розуміємо, чому. Адже вони були далеко від сіл. А люди були голодні. Однак в їхніх руках сталося диво. В їхніх руках. Ісус віддав це їм. Він сказав ви нагодуйте їх. Амінь. Тож, як ви вважаєте, про що він молився? О Боже. Благослови ці маленькі рибки. Благослови ці маленькі крекери і руки, які спіймали цю рибку, і руки, які спекли ці крекери. Ні ні. Примнож. Благословення і примноження. Він благословив це. Благословення було першим, що почуло людське вухо. В книзі буття. Алілуя! Нещодавно ми були в іст Лондоні, в Південній Африці. Андре молився. Зараз я покажу вам кілька світлин. Я був там на самому початку, і він розповідав мені. Ні, давайте все послідовно. Його служіння посіяло мільйон рандів на наш літак, про який ми вірили. Це було приблизно у 2005 році. Бо ми отримали той літак Citation 10 у 2006 році. Отже, подивіться, як все виглядало на початку. Праворуч, мене це Андре. Він возив мене, показуючи, що там буде, і як це перетвориться на великий зал з великим куполом. Я дивився на це і думав. Що ж, гаразд, добре. І я запитав Андре, а звідки ви візьмете гроші? Він відповів: Я молився і почув, як Господь сказав. Гроші в підлозі. Гроші в підлозі. Гроші в. Подивіться на це. Гроші в підлозі. Отже, ви не закінчили молитися, доки не прислухались. В ту мить Пилип не прислухався. А Андре почув гроші в підлозі. Гроші в підлозі. І Андре подумав, чи там під підлогою золото, чи щось інше? Але це було краще, ніж золото. Бо коли вони зняли перший шар підлоги, то ось як все виглядало. Це дуже рідкісна африканська сосна. Зараз закон забороняє вирубувати ці дерева, а з них роблять чудові меблі. З них роблять найкращі в світі грифи для гітари. Отже, гроші були в підлозі. Я хочу показати вам, як це виглядало. Подивіться на ці завантажені вантажівки. Дошки старої підлоги завантажені, складені штабелями, і готові до транспортування в Кейптаун. Я запитав, Андре, скільки грошей ви заробили? Він відповів більше, ніж достатньо. Я був там, і я присвячував цю будівлю Господу. А ось як воно виглядає зараз. Це була стара стайня для овець. І гроші були в підлозі. Саме там. Вони були в тій підлозі. В тій підлозі. Тому важливо слухати, прислухатися в будь-якій сфері щодо пожертвувань. Ми з Лорією від початку навчилися слухати і прислухатися, і моїм першим проєктом віри була пара шкарпеток. Знаєте, коли я жив з батьками, мені ніколи не бракувало шкарпеток, бо я просто брав татові, але тепер, коли я виріс, це більше не працювало. Тож мені потрібні були шкарпетки, і я вирішив отримати їх вірою і слухати, слухати і слухати, як це зробити. Ось як все починалось. І згодом ми почали постійно прислухатися. Ми почали постійно слухати записи проповіді в день та вночі, вдень та вночі. Хоча тоді ми, з Лорією, взагалі не знали писання. І я сказав: Глорія. Поглянь, Матвій, Марко, Лука та Іван всі вони розповідають однакову історію. Вона відповіла: так, хіба це не чудово? Саме з цього ми починали. Ми слухали записи проповідей. Я маю на увазі в день та вночі. У нас не було часу на телевізор. У нас не було часу ні на що інше. Наша віра зростала і ми не звертали на це особливої уваги. Однак я зауважив, коли ми супроводжували брата Робертса в його поїздках, і потім поверталися назад, я йшов в аудиторію, а університет Орела Робертса був одним з перших вузів в країні, який практикував це. І це було ще в ті роки. Тоді ще не було цифрових технологій, а телефони були з дисковим набором. Тож ви набирали номер ось так. Ви заходили туди, одягали навушники, набирали номер, і так я міг прослухати ті лекції, які пропустив. І Якщо потрібно було, я міг слухати три, чотири чи п'ять разів. Саме так ми починали. Тому слухати для мене стало дуже і дуже важливим. І я не розумів, чому але були викладачі, які приходили в аудиторію. Я знімав свої наушники, і вони казали, «Кеннете, розумієте? Ці люди перебували в служінні більше, ніж мені тоді було років. Вони запитували, ти можеш згодитись зі мною про щось? Ти можеш помолитися про те і про це? Ти можеш це зробити? Я відповідав, звісно. Якось хтось із них прийшов до мене і сказав, Бо забрав свою руку з брата Робертса. Я запитав: про що це ви говорите? Ну, ми повернулись туди, де було служіння, щоб написати в журналі Життя з надлишком свідчення людей. І деякі з тих людей втратили своє зцілення. Я сказав: дозвольте запитати вас, хіба їх зцілив брат Робертс? Ні. Що ж, єдине, що мені піднялося, тоді те саме невір'я, через яке вони захворіли. Наздогнало їх знову. Знаєте, щодо Господа, то я був чистим Маркошем паперу. Тому я вчився слухати, молитись і слухати, Молитись і слухати. Молитись і слухати. І я мав навчитись робити це. Тож я почав з тієї пари шкарпеток. І в ніч перед реєстрацією в університеті. У мене було таке приголомшливе переживання, і Господь зробив це так сильно, що це стало для мене чимось дуже значним. Я зрозумів, що я чую ось тут, а не тут. Тому я тримав щось ось тут, привертав свою увагу сюди і прислухався. Я слухав. Я й досі так роблю. Я заходжу в свою гардеробну кімнату. У мене є гардеробна. Я заходжу туди, хоча не завжди вона у мене була. Але сьогодні я значно більше благословений. І я запитую, отче, чи одягнути мені цей костюм? Так чи ні, господи? Так чи ні? І це єдине, що вам потрібно запитати. Якщо не виникне розмова, що інколи стається, то просто стійте там. Стійте, доки це не затвердиться в вас. І я пам'ятаю, як сказав Джон Остін, найважливіше, що я коли-небудь дізнався, це те, що Бог розумніший за мене. І він вже знає кінець від початку. Він вже знає кінець від початку, бо він є альфа. І омега. Він літера А і літера Я. І все, що між ними. Він вже знає це. Він вже в майбутньому. Бо він знає, коли станеться Воскресіння. Він єдиний, хто знає це. Він єдиний, хто знає. Як довго існуватиме наша зоря? Наше сонце? Лише він знає це. Лише він адже він створив його. Подумайте, якому Богу ми служимо. Він так випереджає нас. І замисліться, як йому доводиться сповільнюватись, щоб поспілкуватися з нами. Тому ми молимось і слухаємо. Отче, ми дякуємо тобі. Ти Бог, якого більше, ніж достатньо. Ти Ель Шадай, вічний Бог і Творець чудес. Господи, я так прагну. Я знаю не так багато, але те, що я знаю. Спонукає мене прагнути більшого, слава Богу. Більше слухати і більше бачити в дусі. Так. Я в майбутньому. І моє бажання подбати. Щоб вам не довелося зазнавати труднощів. Я вже зазнав труднощів за вас. Що би ви не проходили, я вже це пройшов. Все, що ви бачили, я знаю це. І з часом я відкриватиму вам ці речі, якщо ви знаходитимете час, щоб зупинятись і пізнавати, що я Бог. На престолі Всесвіту лежить величезна відповідальність. Я й досі шукаю по всій землі тих, хто шукатиме мого лиця і бажатиме пізнавати моє ім'я. І коли я знаходитиму цих людей, я показуватиму їм те, що вони не знають, і навчатиму їх тому, про що вони ніколи не чули. І на життєвому шляху. Я показуватиму вам речі і розуміння, концепції та ідеї з мого слова і з мого творіння. Я покажу вам чудеса. І це приємне мені, говорить Господь. Я дуже, дуже задоволений своїми дітьми, коли вони ходять вірою і прагнуть мого слова. І прагнуть знати моє лице, і бачити мене у всьому, що вони роблять і чують. Тому віддавайте мені хвалу і шануйте мене, і я продовжу виливати мудрість, яка живе віками. Я виливатиму її у ваше серце і ваш розум, і покажу вам певні речі. Приділяйте час, щоб зупинятись і замовкати. Слухайте мене, слухайте мене. Слухайте мене рано вранці, коли ви прокидаєтесь, і я відкриватиму себе вам, я відкриватиму себе вам свої книзі. І ви прийдете до того, що якщо ви пізнаєте мене через моє слово, то матимете зі мною ближчі стосунки, ніж з будь-якою людиною, на землі. Бо я люблю вас. І все, що я маю, належить вам. І я хочу, щоб ви мали це. Я хочу, щоб у вас було все з надлишком. І це прийде. Це прийде і перебуватиме на вас. І помазання зростатиме, якщо ви прихилите свій слух. До мене, а я завжди слухатиму вас. І в цій миті тиші здаватиметься, що хтось накинув на ваші плечі тепле пальто у прохолодний вечір. Я буду поруч. Я буду з вами. Я буду поруч. І сьогодні, тут, якби ви тільки змогли бачити ангелів в цьому залі, ангелів процвітання, ангелів зцілення. І, Отче, ми віддаємо тобі хвалу і подяку в ім'я Ісуса. Яке у вас свідчення? Брате Коплен, Це Аніта, вона із Сильвана, штат Північна Кароліна. На початку минулого року у неї була пухлина мозку і зробили операцію, але через операцію у неї випало все волосся. І почались проблеми з рівновагою. Тому вона приїхала в Ноксвіл Лисою і не могла ходити прямо. На мені була шапка. Я сиділа в першому ряду. Я пам'ятаю вас. Так. Подивіться, як ви сяєте. У мене з'явилося святе кучеряве волосся. Ота. Раніше моє волосся не було таким кучерявим, але після того, як воно повернулось, Бог подарував мені кучері. Хвала Богу так чи інакше, вони намагалися дати мені ходунки, і я відмовилась. Коли я вперше підвелася з ліжка, я подивилася на свої ноги. Вони не хотіли рухатись. І я зробила ось так. Я сказала: Бог дав мені вас, щоб ви ходили, і ви будете ходити, тепер ідіть». йдіть. І я пішла. І Бог сказав мені: я знала, що він може надприродно стілити мене, бо я віруюча. Ви навчили мене цьому, ви навчили мене вірі. І я сказала Бог: ти надприродно зцілив мене в п'ятниці напередодні Пасхи. В 1999 році, після аварії, до якої я потрапила. І я знаю, що ти можеш зробити це сьогодні, бо ти той самий Бог вчора, сьогодні і навіки. І він сказав: мені потрібно провести тебе через процес. Але подивіться на мене сьогодні, ось вона я. Але я хочу, щоб ви знали, що я не згоджувалась на цю операцію, доки у мене не було миру щодо цього. Так. Бо коли він дав мені мир, я знала, що так. я вже маю стілення. Так, все правильно. Слава Богу! Так. Слава Богу, і подивіться на мене сьогодні. Я відвідую спортзал, я тренуюсь. Адже я відпочивала цілий рік. І я дуже вдячна, що він стілив мене. І що я можу використовувати свій мозок для роботи його царства. Вітаю вас! Я Ларі Орен. У псалмі 35.27 В одному з перекладів Біблії говориться: нехай буде звеличений Господь, якому приносить задоволення процвітання його слуги. Процвітання це воля Божа для вас, і це обітниця завіту для кожної дитини Божої. Небесному отцю дуже приємно, коли ви маєте більше, ніж достатньо, щоб сповнити всі потреби і всі мрії. Бог обіцяє вам простий спосіб привести цю обітницю процвітання в дію у посланні до Галатів 6, 6-8. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь. Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє у плоть свою від плоті, пожне тління, а хто сіє у дух від духа пожне життя вічне. Це Божа обітниця завіту для вас. Коли ви сієте в життя тих, хто несе добру новину про Боже царство, Бог особисто слідкує за тим, щоб ви зібрали рясний урожай. Сьогодні на передачі переможний голос віруючого День пожертвувань. І ми хотіли б надати вам можливість розділити з нами переваги розповсюдження Євангелії. Партнери і друзі, Кеннет і Глорія Коплен дуже вдячні за кожне насіння, яке ви з радістю сієте у це служіння. Ви допомагаєте нам проповідувати безкомпромісне послання віри всіма досяжними засобами. Ми з великою повагою ставимось до всіх пожертвувань, які отримуємо. Ми молимось за них і згоджуємось з вами про пририсний урожай, який обіцяв вам Бог. Разом з вами ми досягаємо загублених і збудовуємо тіло Христа у всьому світі. Дозвольте мені помолити сьогодні за ваше пожертвування, Боже наш. Ми дякуємо Тобі за наш хліб на кожен день і за насіння для сіяння. Ми приносимо його до Тебе, щоб ти прославився у сині, який наповнює небеса і закладає підвалини землі. Ми благословляємо це служіння нашим насінням і приймаємо урожай різноманітного багатства твоєї благодаті. Амінь. Якщо ви маєте молитовне прохання, надсилайте його нам. У місії Кеннета Копленда є навчені співробітники у офісах у всьому світі, які допоможуть вам знайти місця писання, що стосується вашої ситуації. І будуть молитися у вірі разом з вами. Зв'яжіться з нами, і дозвольте нам допомогти вам отримати перемогу, яку запланував для вас Бог. Нема нічого, чого б не могла перемогти віра в Бога і Його слово. Дякую за те, що були з нами цього тижня. До наступної зустрічі. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Ласкаво просимо на Кисія Мургії. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі переможний голос віруючого. Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в слово Боже, вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з біблії. Кейсі Морвіей допоможе вам там, де ви є. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кесія Муркює. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.